Ось мої нові мешканці. Це водний гіацинт, а це капуста. Я так їх хотіла. Зараз прикріплю фото, як вони виглядають. Ну, капуста така і буде, можливо, вона більше виросте. Це водні рослини, які плавають зверху, їм горщики не потрібні. А гіацинт, він квітує. Боже, який він гарний, коли він квітує. Це просто щось неймовірне. Тому зараз буде велике заселення е, моїх рослинок у маленький імпровізований ставочок. Зараз подумала, що, мабуть, їм буде тут тіснувато кілька днів, тому я зараз ще одну пляшку, це буде для гіацинтів, а окремо зроблю для капусточки. Тому... Ну все, велике переселення відбулося. А потім, коли я буду їх перевозити, не знаю, можливо, так само, як прийшли, зілью водичку та перевезу, в принципі, нам недалеко, в сусідню область, але, думаю, скоріше за все, я отак прикрию, склею його гарно скотчем і перевезу, щоб перевезти і цю водичку, в якій вони будуть жити. Це ж таки якась там мікрофлора своя утвориться, я думаю, вона не буде зайвою.